Нанотехнології оприскування гарбуза. Пересіяний гарбуз. Не знаю, що буде, але хочу зменшити затрати. Бо надія помирає останньою. Може, щось буде. восьме липня. Може, в грудні дійдуть. Ось так щось вирішив муравйом попробувати. Ну, то виходить. За три години гектар вісімдесят п'ять покропив, а тут два гектара. Вітаю всіх гарбузоводів, бажаю здоров'я і миру. Ось пересіяний після тих буревіїв, що змило всі гарбузи, пересів ось цей українка багатоплідна. Його побило, змило, але восстановлюється, не знаю, як воно буде на цей момент. Хочу підкормити і підкормлюю. Ось такі в мене технології, ось такий в мене апарат, помічник мені. От, привіз водички на поле. <clears throat> Такий шістнадцятилітровий апарат. Хватає акумулятора. Гектар вісімдесят п'ять сіяв, то хватило акумулятора. І дев'яносто літрів води пішло. Ось, тільки так по рослинках я б'ю, от, щоб не бити, не розкидати лишнє, да, даю такий стаканчик, ось такий стаканчик даю. Я знаю, скільки тут, сто двадцять грам може, може, да, десь так. Е, карбаміду і якоїсь бовтанки чорної, не знаю, що воно дасть чи не дасть. <clears throat> Ось такий о, концентрат, рост якийсь концентрат. От. Хай буде, що є, то є. Як не вмре, то буде жити. Миру. Пересіяний гарбуз, який попав під буревій, побило, порвало, але восстановився трошки. І я його хочу підкормити. Ось таким апаратом. Маю муравей, маю ось такий шістнадцятилітровий бачок.
От, не маю оприскувача, маю трактора, але оприскувача не маю. Не знаю чому, але може його придбаю. <clears throat> Але ось пробую таким. Побризкав гектар вісімдесят п'ять е, ним і хватило акумулятора. І дев'яносто літрів води пішло. Ось такі нанотехнології приміняємо, економимо. Да, наноекономі... Нанотехнології вони економні, тому і ми економимо. Що буде, то буде. Може, до грудня місяця доспіють. Хай Бог благословить. І всім бажаю добра.